Пробую проростити насіння соняшника. Вчора я його замочила більше як на 2 години насіння, а потім висіяла на серветку. На жаль, ковричка в мене не було. А так вже виглядає насіння. Зараз будемо прискувати і ставимо ще до завтра. Ще через трохи насіння вже почало проростати. Але покрилося чуть-чуть, як то поцвіло, треба більше провітрювати. То зараз ми поставимо провітрювати. І вже воно дуже вже проростає. Звичайне насіння соняшника, яке я купила на ринку. На звичайній серветці. Пройшло кілька днів, отак виглядають. Підросли. Нагадую, що це на звичайній серветці до столу. Вони такі стали з коріннячком. От, коріннячком. На смак дуже смачні. Кришку мусила відкривати, а потім зовсім відкрити, тому що <clears throat> покривалося таким білим пухом, підцвітало. Але як на перший раз нічого. Вирішила проростити ще льон. <clears throat> От третя доба і вже видно паростки. Так само. Льон купила в аптеці, серветки прості з дому. Намочила насіння на більше ніж на 3 години і розложила рівномірно. Вкрила плівкою. Сьогодні ще полила. Вчора ще мені здавалося, що було ще вологе. А сьогодні вже суховато. І все, вже багато проростає, чекаємо. Так виглядає льон за кілька днів. Якщо у вас є фітолампа, то добре поставити під лампу, бо потягнулися ті, що були з сонячної сторони, ті ростуть, а з іншої сторони менше ростуть. Але льон дуже швидко проріс.
Ось так вже виглядає. Росте дуже швидко. Головне поливати обережно, не заливати, провітрювати. І яскраве освітлення. І все, дуже гарно росте.